Обрядові.
Над воли
Слухайте, це кума, ні, це ні.
Ні, це така сучасна.
Ні,
От якусь е, таку, що ви знаєте, що давні, давню.
А оце вона мати стакан рому, а тоді ой, ви галки ви чернесенькі, підніміться вгору.
Я пойду не
Ви хлопці.
А можете заспівати оцю ой, ви галки чорнесенькі?
Давай. Давай.
А ти знаєш А підожди, хай перебий, попробуємо.
Так уперед роз...
А ну, вспомніть слова, вспомніть, поки не пишуть.
Як я починаю?
Ну, це ви галки ви чернесенькі, підніміться вгору, а ви хлопці новобранці, верніться додому. І раді ми вернутися, так нас не пускають.
Ні, о раді ми угору піднятися, то щось там туман налягає, да?
Ага, да. Фару
Вони лучше знають.
Хмарно.
Ага. А, тоді- а та я тільки думаю,
А тоді у раді ми ж додому вернуться, хтось там не пускає.
Да, да. Нас не пус- нас не пускають.
Так а як Не
А там ще, кума, як є же, що було б мати, тобі- було б тобі моя мати цих брів.
Була б тобі
Моя рідна мати, щастя, щастя долю.
Так, ой, На ворота, га?
Так, починайте спочатку. Спочатку, як
Як вона починається? Ой,
Наживить
Мою ой, у лузі та ще при березі.
Ой, у лузі. Да.
Ось, бачите, хто знає.
Ой, у лузі, та ще й при березі.
Червона калина.
Не спіши.
Високо для мене.
Вона його та ще й спородила. Зелені діброви, та й не дала тому козакові неща, нещастя не дала.
Та й не дало тому козакові нещастя, нещастя не дало. Кончився.
Та було б тобі,
моя рідна мати, щедрий не давати. Було тобі, моя рідна мати, щастя, щастя доля дати. Було мене, моя рідна мати, щастя, щастя доля дати.
Ну, а як там про галенят?
Ой.
Ж?
Ну, це ж ви гал, галки тоді, так, по-моєму, та ж тоді.
Ой, злетів півень та й на ворота.
А ми, а ми.
Кричить кукуріку.
А ну давайте так переспіваємо.
А як як летить?
Ой, злетів півень та й на ворота. Кричить кукуріку. Не дожидай мати свого сина, поки твого й віку.
А це з цієї самої пісні?
Це Це последнє.
Це з цієї пісні.